Вітаю, колеги! Я Олена Габрук, незалежно практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Чи потрібно подавати повідомлення до ДПС про прийняття учня на виробничу практику? Таких питань виникає дуже багато у виробничих підприємств, коли приходять практиканти. Начебто вони ж виконують роботу певну, а чи треба по них подавати, навіть і зарплату ж платимо, да? Чи треба подавати повідомлення? Відповідь на це питання надано фахівцями Держпраці. Вони проаналізували, звісно, всю діючу нормативну базу, ми зараз не будемо її наводити, але пройдемося по висновках. Держпраці зазначили, для проходження виробничої практики слухачами професійно-технічних навчальних закладів ці заклади освіти укладають відповідні договори із підприємствами, установами та організаціями. Як називається такий договір? Це договір на проходження виробничої практики з підприємством, установою, організацією, яке є базою практики, тобто нема трудових відносин. За виконання учням роботи під час виробничої практики підприємства, які є базою практики, здійснюють оплату праці відповідно до укладених договорів про навчально-виробничу практику за фактично виконану роботу. Ці кошти, відповідно до діючої постанови профільної, перераховуються на розрахунковий рахунок професійно-технічного навчального закладу з метою виплати учням 50% заробітної плати проходження виробничої практики, інші 50% професійно-навчальний заклад використовує на власні потреби. Отже, на підставі цього Держпраці пояснює наступне таким чином. Трудові відносини з учнями професійно-технічних навчальних закладів під час виробничої практики не виникають, повідомлення про прийняття працівника на роботу до органів ДПС не подається. От все чітко зрозуміло. Але завжди, знову ж таки кажу, треба будь-яку консультацію приміряти до своїх обставин. Із практики декілька нюансів. Виробниче підприємство, яке дійсно має потребу в працівниках, приймаючи учнів на практику, вирішило залучити їх у вільний від практики час до роботи, до виконання вже роботи на підприємстві за строковим трудовим договором. Це не заборонено. Але в цій ситуації, коли ви уклали з таким учнем, який проходить у вас виробничу практику за договором з навчальним закладом, і окремо з таким учнем-слухачем уклали строковий трудовий договір, отут виникають що? Трудові відносини. І отут виникає потреба подати повідомлення до податкової і провести такого учня через додаток 5 як відкриття трудових відносин. Так? Може бути інша ситуація. Не укладаєте трудовий договір, але залучаєте до роботи, до виконання вже певних обов'язків поза межами навчальної практики. В такій ситуації може укладатися цивільно-правовий договір. Він також укладається на час проходження виробничої практики, але на виконання роботи поза учбовим процесом. І в даній ситуації у вас також буде виникати потреба показати відкриття ЦПД в додатку 5 податкового розрахунку, але повідомлення до податкової не подається, тому що ЦПДшні відносини відображають в повідомленні тільки резиденти Дія Сіті. А отже, знову ж таки, всі консультації, які ми з вами аналізуємо, які виходять від податківців, які відходять від держпраці, завжди треба уважно приміряти на свої конкретні обставини.